Вогнеслава. Огню світлий красний, прийди вкусити дерево солому на вівтарі покладено, прийми і віднеси до богів пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного, тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних, бо це ти володієш багатством усіх пожертв. І бачимо ми, як втішений піснями нашими огонь пронизує пітьму морока і нищить басурів, кривдників лиходіїв землі нашої, родів наших у владі нашій. Він бо є наш провісник світла й тепла. Славимо Бога огня, дорогого гостя нашого. Він є той, хто віднісши пожертву до неба, приносить багатства нещисленні огню силою своєю могутньою. Бережи нас від кривди та лиха, спопели худу й зелу душ людських. Прийди, огоню, яви свій лик палаючий, прийди й почешемо ноги й слави, зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе огню славоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим, тебе ми зріти хочемо, Боже. Слава огню!
Навіки слава.
Слава Мастуріяви, ой, тато рід яра, рід яра, рід славоне, дід Сварог, диви зо свара, яко внуці воява. Огонь Велеслава, замунене сварга тато, хай огонь яро, хай ой, люди яро, люди персти воява, рода славишеня. Огонь наша слава, огонь Бог світа права, огонь Бог світа ява, огонь славена дойрая, басурже доново, славогонь, огонь веле слава. Огню світлий красний, силі твої співаю слави величаві, бо ти є прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву у небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. Се ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі. Кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхній рівний у славі Дажбогу та Перуну, великим прапредкам нашим, великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огеню, прийти з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші Мир та Богомир, Орій такий та інші, яких множество є. А розпалюючи ватру, всім серцем співаємо гори, гори ясно. Тоді бачимо засяявший в дереві соломі вогонь небесний. Слава огню, слава! Гори, гори ясно, а в небо слава, розоряйся, цар вогонь, коловрати послонь, розоряйся, дори, освіти все Навкруги. Радуйся і слався, наша земле красна, огню пребади, світовида брате, розоряйся, Оже, для внуків Дажбожих, розоряйся цар вогонь, колора і посолом. Дану та Водана закликає прийти прибути, святою сурицею пригоститись вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили, у воді святій світло рода живою забуяло. Хай дана матінка стане в обороні роду слов'янського, в оборону України Русі православної. Хай Водан батько очистить душі силою своєю, змиє з земель наших, з родів наших, з влади нашої, всіх кривдників, лиходіїв, мародерів, злочинців, корупціонерів. Даруйте силу слабким звитягу тим, що зупинилися, ви бо є наші родичі великі у сварзі сущі. Освятіть нині, Отче, землю рідною на усі сторони світу, аби перебував рід наш в єдності з богами. Слава Дані й Водану! Славу нині речемо богиням нашим, Макоші та корові Замунь, які землю в спокої тримають та багатства дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном, ягодами, плодами многими і багатствами нещисленними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слов'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до вогнеслави, бо без неї немає подательки благ, немає ніякого придодіяння. Кличемо матір Замунь, землю землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала і в землі святій прибула. Нині наші світлі, благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу і багатство нечисленні, і душа наша радіє таким родичам великим. Будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі! Слава!
Навіки слава.
Дану, світе не Макошо, Світ гов'я замунь, сласті наша замунь. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любові твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти усіх усюдах сущий, все проникаючи вітрокрилий отче роду слов'ян. Ти й сам род Всевишнього у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяйні небес та прийми безкровні пожертви наші, як і у сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими, хай линуть вони на кривдників карою, хай нищать всіх кривдників лиходіїв земель наших України Русі православної, у владі нашій, у родів наших. А на чесних людей наших, родів наших, хай зійде достаток і благо, батько вітрів, наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатством нечисленним. Ти бо є вічно могутній, всепереможний, Боже слов'ян. Слава Стрибогу, слава!
Навіки слава, слава Стрибогу.
Слава, слава, Русь, Стрибог, він світ рідорія, род славишень наша, Стрибо, тато ясу, бережа ріторія, с вами слава рекоша, Русь, Стрибог. Він яс бережа наша, він білобаріта наша, моя мара ясна наша, Стриба Велеслава, Я кличу сюди огня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдника лиходія, хай огонь спопелить всіх кривдників лиходіїв землі нашої України, Матері Русі православної, всіх кривдників лиходіїв у владі нашій, в родах наших. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої. Боже наш, ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут. Збережи народи слов'яно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим. Ти бо єсть могутній Бог огонь, ти єдиноволодар земель наших, ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний Боже наш. Славмо огню, жертвуючи масло, його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огню, слава та сила Русі. Слава огню, слава.
Навіки слава.
Слава огонь, рід рекоша, ой, Бог Руси, Ама Руштіяма, ой, ватра єси, ой, я самий, ой, Сур'яви. В серці своєму бережемо віру в огеня і в Сварога, в Перуна і в Світовида, в усіх богів у Всевишньому Триглаві сущих, бо се вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг, їм рід наш славу стоголосу співає. І до скону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти, огонь, був посеред нас. І бачимо, як летить Бог силою своєю, він бо єдине з нами, і поки горить від огонь в душах, життя є в тілі. Спопелиш огеню басурів душ наших, спопелиш огеню кривдників лиходіїв земель наших, України Матері Русі православної, родів наших, у владі нашій. Перетворив попіл задуми ворогів роду нашого, сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огеню! Слава рідним богам!
Да прибуде вогонь святий небесний, вогонь святий Сварожий, вогонь святий Дажбожий, вогонь святий Перунів, вогонь святий Рарожий, з усіми нами.
Нами.
Усі, хто підтримує в онлайні наші обряди, кожен з вас підсилює силу нашого обряду в одинадцять разів. Тож відайте, як ви допомагаєте землям нашим очищатися вогнем святим небесним. Да буде так. Ну, а ми переходимо до слави Перуну.